Окей. Як імпортувати всі ті спрайти, які потрібні для проекту баскетболу? Ну, можете побачити, да, що кіт у нас вже є, чудово. Є у нас сцена. Давайте спочатку змінимо тло в сцені. От я вибираю сцену. Вибираю також для сцени тло. І отут вибираю кнопку "Обрати тло", як бачите. І вибираю щось на зразок там стіни цегляної, от Wall 1. Бачите? Стіна цегляна і ніби баскетбольний майданчик. Є, чудово, кіт у нас на баскетбольному майданчику. Далі. Мені потрібно імпортувати, до речі, оце, дивіться, для сцени, зараз вибрана сцена. Це порожнє тло мені не потрібне. Я його можу видалити. Так. Далі мені потрібно імпортувати решту спрайтів. Для цього мені потрібно тут обрати спрайт, і ось є кнопка "Вивантажити спрайт". Ну, точніше, це завантажити має бути. Так, до чого завдання буде прикріплено ці спрайти. Відповідно, наприклад, спрайт Ball — це м'яч. Видно, да? Є Ball. Ну, можете її перейменувати в баскетбол без проблем. Далі, аналогічним чином я завантажую спрайт Ring, кільце баскетбольне, так? Та, є кільце баскетбольне, бачите, ну тут невидиме, але ось тут воно є, бачите. Його переміщать, да, тільки якщо попаду. І завантажую також спрайт Hitbox. Що це таке, вам детально буде показано в презентації. Але його теж треба завантажити. Ось такий чорненький квадратик. По суті, у нас є 4 спрайти, і з ними ви далі будете працювати в цьому проєкті.